Вітаю, панове! Рубрика «Критикуєш, пропонуй», і сьогодні у нас піде мова про артилерію. А саме, як урегулювати питання її існування як такого, а заодно вирішити конфлікт поміж людьми і артоводами. На фон вам кину якийсь бій або два, залежно від того, як довго триватиме мій монолог, а також попрошу вас уважно послухати пропозиції і, само собою, висловити свої думки щодо всього цього діла у коментарях. Отож, почнемо. Чи можемо ми стверджувати, що радикальні нахили в одну чи іншу сторону у питаннях існування арти у грі є не дуже конструктивними? Скажімо, я щиро топлю за повне виведення арти із гри і вважаю свої аргументи цілком закономірними. Але ця позиція доволі радикальна. З іншого боку, сидить прихильник арти і говорить, що це такий самий клас техніки, як і всі інші, що він не токсичний і так далі. Чи можна сказати, що і я, і такий от зібраний образ прихильника помиляємося? Так, можна. Принаймні певною мірою. Що у такій ситуації потрібно робити, коли частина аудиторії хоче бачити арту в боях, хай це вже і не така велика частина гравців, а інша частина не хоче? Правильно, потрібно шукати компроміс. У чому він полягає? Що робить компанія Wargaming, коли вводить мапи в розробці, такі як Хіммельсдорф, Малинівка, Прохорівка, Руїнберг та інші? Правильно, вони вводять так звану галочку. Петро, Василь, Степан ставлять цю галочку, бо вони готові і хочуть грати з дирижаблем, який падає на замок Хіммельсдорфа. А, скажімо, умовні Микола, Анатолій і Олексій цю галочку знімають, бо не хочуть цього. На мій погляд, це не дуже правильно, але вже є як є. То якщо така практика присутня, чому б нам не зробити те саме з артою? Чи готовий я чекати зайві десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят секунд, щоб мені знайшло бій із тими, хто так само, як і я, не хоче грати з артою? Так, готовий. Ви відповісте, але ж артовод не готовий чекати, щоб йому знайшло бій. А я вам відповім, що його очікування і не стане суттєво довшим, адже безліч тих, хто грає у цю гру, ніколи в житті не заходили у вкладку налаштувань. Ви собі навіть не можете уявити, яка це кількість гравців. Вони приходять з роботи, сідають зіграти годинку-дві в танки, при цьому не дивляться танковий ютуб і так далі, і так далі, і так далі. Вони і знати не знатимуть, що є така галочка, це перше, а друге, вони не грають на результат. Їм абсолютно байдуже, чи є подібна до арти техніка, яка ламає гру, чи її немає в їхніх боях. Як висновок, ми отримуємо два пула гравців, що цілком притомно, зважаючи на онлайн. Чи схоже це на рішення проблеми? Так, схоже. Артоводи довольні, господи прости, адже арту не виводять із гри. Е, при цьому такі, як я, також задоволені, адже ми не граємо проти цієї арти. Якщо комусь буде потрібно зробити якісь там О Б З на знищення цієї самої арти, або ж О Б З безпосередньо на ній, ну то, будь ласка, людина вмикає собі цю галочку під кодовою назвою «Хочу місити глину» і йде собі грає. При цьому він отримує задоволення від того, що продовжує псувати людям бої і в цілому гру, а я отримую задоволення від того, що він не псує ці бої персонально мені, ну а також тим, хто грає зі мною в окремому пулі гравців, які поставили собі цю галочку грати без арти. Розумно, розумно, чому ні. А при цьому ця група людей, яким байдуже, тобто третя категорія, да, гравців, вони цілком пристойно справляються із задачею наповнення боїв для артоводів, які не відчують продовження, подовження, перепрошую, пошуку бою. Всі три групи гравців, люди, артоводи і байдужі, лишаються або при своєму, або задоволені кінцевим результатом. Тобто або в плюсі, або при своєму, да, що цілком нормальна, хороша історія. Напишіть, що ви про це все діло думаєте. А я тим часом розповім вам ще одну цікаву думку в цьому напрямку. Wargaming доволі часто робить режим так званої аркади, там де ололо, пиш-пиш-пиш, танки катаються на льоду, танки стріляють сніжками, танки стріляють з кулеметів і так далі, і так далі, і так далі. А чому не зробити таку ж, ну умовно, в лапках аркаду, але у більшому масштабі і з набагато більшою користю, з реально, що називається, прикладними результатами і з таким от цікавим дослідженням на тему, яку ми зараз обговорюємо. Скажімо, тиждень на якомусь сервері будуть бої без арти. Це ж не складно з технічного боку, адже на консолі розробника це буквально якраз і є ота одна галочка або ж кнопка, про яку ми говорили вище. А проте є один малесенький, ну або не дуже малесенький нюанс. О, такий сервер без арти ляже у першу добу його запуску. Адже, будемо відверті, щирих прихильників арти лічені відсотки. Інші грають або заради О Б З, або тому, що ця арта їх задовбала і вони вирішують, що треба відпочити та позадовбувати інших. А треті грають, ну от просто тому, що їм байдуже, а такий клас техніки існує у грі, тому то й все, сідаємо, граємо, катаємо, а чому ні? І не бачать, само собою, в цьому нічого ні поганого, ні хорошого, от просто собі катають, бо вони апатичні, вони байдужі, їм абсолютно плювати на певні моральні устої, які склалися за багато років у цій грі. Дай гравцям можливість обирати, і у більшості своїй вони оберуть бої без арти. Відповідно, це покаже компанії Wargaming статистику, скільки гравців не хочуть і не можуть бачити арту в боях. А як наслідок, цю статистику буде доволі складно ігнорувати, тому що зараз це все лише слова таких, як я. Ну, слова місцевих божевільних, що називається, да? Міських божевільних, місцевих божевільних, байдуже. А статистика – це цифри, це справа серйозна, зокрема для великої компанії. А, тому такого тесту ми або не побачимо ніколи, або побачимо його дуже не скоро, що, в принципі, є толерантним синонімом слова «ніколи». Бо коли сервер без арти ляже в перший день, потрібно буде думати над тим, що є дуже нехорошим таким запитанням. Наприклад, а чи не краще нам вивести арту, тим самим втративши п'ять відсотків аудиторії, яка є її щирими фанатами, але при цьому підвищити ліміт довіри в очах інших дев'яноста п'яти відсотків гравців, а також потенційно повернути до гри усіх тих, хто покинув її, опираючись на низку причин, не останнє місце Серед яких посідала наявність арти, стану від неї, її токсичності тощо. Погодьтеся, це запитання є доволі незручним, і навіщо його перед собою ставити, а потім ще й шукати на нього відповідь, якщо можна просто залишити усе як є. Як мені здається, це дуже хороша думка, щоб обміркувати її на дозвіллі. Ну або ж навпаки, я буду неправий, і людей, які гратимуть без арти, їх буде або меншість, або просто там умовна половина якась. Тоді в такому випадку все навпаки якраз дуже-дуже добре і дуже прекрасно, тому що половина грає без арти і всі задоволені, половина грає з артою і всі також задоволені. Тобто в такому варіанті, якщо я виявлюся неправим, всі будуть у ще більшому плюсі і або лишаться як мінімум при своєму, да? От. Якось так. Підсумовуючи, дайте мені можливість поставити галочку «Хочу грати без арти» і довше шукати бій. При цьому я задоволений, артовод як грав, так і грає, адже безліч байдужих все так само ніколи в житті не зна-, не зайдуть у налаштування і продовжують наповнювати пул танків для боїв з артоводами. А при цьому ці самі артоводи також лишаються задоволеними, адже арта не виводиться з гри. Усі у плюсі. З, знову ж таки, одним малесеньким нюансом. Як мені все ж таки здається, кількість тих, хто не захоче грати з артою, може бути критичною, що вкотре повертає нас до запитання, а чи потрібна арта у грі в принципі, зокрема, коли рандом змінився, і уже немає отого дебільного, будемо відверті, аргументу про те, що от потрібно когось там викурювати з позиції, щоб бої не тривали по п'ятнадцять хвилин. Бо це доволі абсурдно звучить в контексті боїв, які закінчуються за три хвилини, це разом з розкаткою, перекаткою і стадією добивання. Подумайте над цим, а тим часом лишайте коментарі щодо почутого, грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і безумовно не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.